Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні ми з вами поговоримо про слово Київ. Київ – це столиця України. Запишіть, будь ласка, в зошит слово Київ. Давайте виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки И, І. Так як у нас два голосні звуки, то два склади. Ділимо слово на склади. Київ. Ставимо наголос. Київ. Позначаємо приголосні звуки. Перший звук К твердий. Ми пам'ятаємо, що буква Й завжди позначає два звуки, тому перед голосним звуком І ставимо м'який звук Й. І останній В приголосний твердий. Давайте порахуємо кількість звуків та букв. Називаємо їх К, И, Й, В. Чотири букви. Називаємо звуки К, И, Й, І, В. В цьому слові п'ять звуків. Ми бачимо, що кількість звуків та букв відрізняються, тому що буква Й завжди позначає два звуки. Запам'ятайте, як пишеться та звучить це слово Київ. Не забувайте про велику букву.